Доброго часу моїм глядачам. 6 браслетів позолота. Зараз вам покажу клеймо, бо компанія одна, ну там дуже багато різних клейм. Значить, маємо два браслета. Бачите, тут вже це слово написано повністю. Плаке, золото, гальваніка вже скорочено. Хто бачив минулі відео, розуміє, про що йде розмова. І 10 мікрон. Оці два. Зараз я вам покажу. От є. Це клеймо тут. І на другому браслеті також. Так, значить, маємо вот такий браслет з таким клеймом. Чому внизу ще написано Inox, бо тут, бачите, з другої сторони він з інокса. Тобто позолота зверху, з другої сторони інокс. І от маємо клеймо, що 10 мікрон. Тут інокс. От з таким браслет дуже такий шикарно виглядає. Тепер ще один. Значить, маємо вот таку бірку. Джок Франсе Плаке Ор 10 мікрон. От так написано. Тепер маємо з другої сторони таке клеймо 10 мікрон Ламін GXC. От, ми маємо це клеймо отут. З цієї сторони. І тепер маємо два браслета. Вже такі були. Ото саме плаке, що скорочено. Золото гальваніка. Ось такі от два браслети. От вони мають ті клейма з другої сторони. Вони два одинакові. Всім дякую за перегляд. Це є відео 8.